Ще в давні часи мешканці села Селичівка були приписані до Баришівської Преображенської церкви. Так було до тисяча дев'ятсот третього року, поки селяни не збудували свою церкву на честь Вознесіння Господнього. Але, на превеликий жаль, храм простояв в селі трохи більше півстоліття. В сімдесятих роках минулого віку храм розібрали і тільки в дві тисячі сьомому році на місці старої церкви збудували новий кам'яний Вознесенський храм. тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року, в день пам'яті святого апостола Андрія Первозванного, з пастирським візитом в Селичівський храм завітав преосвященний Серафим, єпископ Яготинський.
Сину, Його святу пам'ять, Його молитвенника о нашій святой землі. Сердечно вітаю всіх вас з цим святом. І ці дні, які особливі дні, які ми переживаємо з вами, дні Різдвяного посту. Святий пост установлений з Церквою Христовою для того, щоб як можна краще підготовити віруючих до великого свята Різдва Господа нашого Ісуса Христа.
Владика очолив божественну літургію, йому співслужили вісім священиків Баришівського благочиння. У заключному слові єпископ Серафим привітав всіх зі святом і закликав присутніх готуватися за допомогою посту і молитви до великого свята Різдва Христового.
Як усім нам відомо, Христос родився в яслях Вифлеємських.
Піст для нас являється тим, щоб ми всі з вами уготовили свої яслі, де повинен народитися Христос, Месія міра. Яслями для Христа Спасителя являється кожного із нас наша душа, родичів, миром і силою і чесного животворящого Христа, і сохранить всіх вас і ваше село от всякого зла і от всякої хвороби, і от всяких ворогів видимих і невидимих.
Яко спаса родила еси душ наших.